Прифайного, чудового і благодатного дня п'ятниці. Товариство, ми вже в лісі, я сьогодні знайшов гриби тут. Уявляєте, я в Мукачеві, під Мукачевом, у Павшині, гриби знайшов. Я собі уявляю, що я знайду вдома завтра, післязавтра, коли повернуся у наших смереково-дубово-букових лісах. Отже, п'ятниця, файна книжка або добрий фільм, то саме нині буде книжка, а книжка буде Пітера Кріфта, «Апологетика», він там ще з одним автором, другого не пам'ятаю, і він цитує Ральфа Емерсона. Така класна думка, вже другий день нею користуюся, чи третій, і говорить такі слова, що твої вчинки кричать на мене так голосно, що я не чую твоїх слів. Ви чуєте? Твої вчинки кричать так голосно, так гукають так голосно, що твоїх слів не чути. Це так красиво. Ми тепер багато говорили цими днями, власне, про розмову, про те, наскільки відповідає життя словам, наскільки слова відповідає життю, то це так красиво. Я знаю по собі декількох людей у моєму житті, які жили не дуже, не жили так, як говорили. І тоді, коли вже говорили, я їх не міг сприймати. І це так красиво змалювало. Твої вчинки кричать так гучно, що я не чую твоїх слів. Тому, товариство, так, ми покликані свідчити, ми покликані ділитися своїм досвідом Бога, досвідом спасіння, досвідом радості, досвідом і ділитися про нього, розповідати, надихати, описувати, щоб інші через наші слова пізнавали. Так, але якщо це не буде підтверджене або підперте, або засноване на нашому нормальному житті, на нашому радісному житті, якщо не буде засноване на наших нормальних вчинках, то тоді, що би ми не говорили, як би це красиво не об'єднувалося у якісь там, не знаю, проповіді, науки, навчання, конференції, воно буде без сенсу. Чого? Бо, як каже Емерсон, наше <laughs> життя перекричить наші слова. Наші вчинки, наші вибори перекричать наші слова. Тому пропильнуйте, перевірте, подивіться на своє серце. Чи те, що ви говорите, співпадає з тим, що ви робите. Клайв Льюіс каже, що якщо критично подивитися на себе, то майже ніхто не говорить, не живе так, як говорить. Майже ніхто. Я не знаю таких людей, які би 100% жили так, як говорять. Або, наприклад, каже Льюіс так, подивіться на інших людей, які кричать про це, бо ти несправедливий, бо ти не робиш ось так і ось так. А сам ти робиш ось так. А сам ти аж такий справедливий. І тому давайте постараємося від сьогодні собі пригадати, освіжити в пам'яті оце, що чи я живу так, як говорю.
Чи я живу так, як вимагаю, аби поступали інші, аби поступали люди довкола мене, в моєму оточенні? Чи я так живу? І коли собі все пригадувати, то воно точно на лопатки ставить мою совість і каже совість: що там, Тарасе? Як там ти сьогодні? <laughs> Ти сьогодні живеш так, як говориш. Ой. Ну а що треба? А що робити, коли ні? Ну так каятися і виправлятися. Каятися і ремонтувати. Каятися і відновлюватися, таке файне слово. Відновлюватися, обновлюватися. Скільки? Ще і ще. Знову і знову. Паки-паки. Скільки? Скільки треба. Тому пригадайте собі це, дякуємо Емерсону, дякуємо Пітеру Кріфту, який це зібрав докупи за його файні книжки. Перевіряємо, як живемо. Подивімося на себе в дзеркало за нашими вчинками і дай Боже, аби чим далі, тим більше наші вчинки співпадали з нашими словами і не перекрикували їх, а навпаки підкреслювали і допомагали їм звучати гучніше. Майтеся файно. Мир вам!